Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Гатне, сімсот метрів до Києва. Сам будинок сто вісімдесят метрів квадратних. Також є тераса більше двадцяти метрів. Ділянка п'ять соток землі. Паркомісця є також на два до три авто. Будинок гарно побудований, також бачите, від воріт є придорожна, від забору від воріт є придорожна територія і широка, широка вулиця. Масив так досить гарно забудований. Газ заведений в будинку, ворота вже з мотором ідуть, калітка також, там виводи під домофон. Це септик з переливом, там свердловина зроблена також, водовідвід води низом іде в окремий люк. Поруч вся інфраструктура, як і самого села Гатне, також і метро Теремки, Київ поруч. Вся інфраструктура є так, як і міста, так і села. Вибачте, холодно, трошки, трошки тяжко говорити. Тут це все доробиться без проблем, що дошиється. Тут зроблено, бачите, озеленення таке гарненьке, ялиночки, капельний полив, автополив. Ззаду газон також кинули є. Тут виводи ставиться, чи рукомийничок можна поставити, так, чи кранік зробити також. Це газ тут так дороблюється, скоро він буде. Вихід з котельні також так є. Хантер автополив зроблений. Ось така ділянка з, з такою терасою. Є місце під басейн, барбекю зону можна тут зробити. Хто любить сауну, і сауну можна зробити. Так будинок виглядає ззаду, з задньої сторони. Да, це якраз свердловина, там вода, відвод води також зроблений.
Зроблена також тротуарна плитка. Ззаду сусіди подалі, так що гарно, що не жме будинок сусідній. Давайте ще звідси покажу вам. Підемо всередину будинку. Будинок побудований із цегли, утеплювач перліт і також фасад — це клінкерна цегла. Всередині зроблена вся розводка комунікацій, будинок під чистове оздоблення, штукатурка, стяжка, тепла підлога. Все це зроблено. Тут передпокій, місце під шафу, а це зона перша тамбур, можна ще одні двері поставити чи дзеркала поставити, пуфіки, якісь диванчики м'якенькі, так, це місце під шафу. Потім йде санвузол на першому поверсі. Вся розводка зроблена, тепла підлога зроблена, під душову зроблена, рушник-сушилка зроблена. Так, туалет з гігієнічним душем. Ось туалет з гігієнічним душем. І тут ще умивальник з дзеркалом. Ще раз покажу вам. Такий достатньо немаленький будинок. Повторюся, сам будинок сто вісімдесят метрів, плюс тераса двадцять два двадцять три метри. Зліва йде котельня, котельня-пральня, тепла підлога зроблена, виводи. Також, де ми вже ходили з вулиці, зроблені двері, вихід з котельні, пральня сушилка, місце під котел також, під водоочистку також місце є. Ну, достатньо тут шафу навіть можна поставити. Зліва також іде кімната на першому поверсі своя. Вікна Rehau. сімдесятий профіль, сімикамерний. В цій зоні сімикамерні йдуть. Бачите, якраз як побудовано, видно добре, півтори цегли, плюс перліт і також клінкерна цегла. Ось велика, велика досить стеля. Стіна, вибачте, не стеля. <laughs> Зліва, зліва йде вітальня. Тут місце під камін. Зараз тут така буржуйка потужна стоїть, а справа це кухня. Обійду цю зону вам повністю подивитися.
По центру можна робити їдальню, стіл ставити великий. А, вибачаюсь. Трошки пошуміло. Так, я ще раз вийду на цю терасу. Все зашито, виводи світла зроблені. Все тут є. Так, тоді перший поверх ми повністю подивилися. Тамбур, місце під шафу, санвузол, котельня з пральнею, кімната, місце вітальня з виходом на терасу, їдальня і кухня. Такий перший поверх. Перекриття моноліт. Тепла підлога тут зроблена на першому поверсі, в кімнатах виводи під батареї, радіатори, батареї. Сходи моноліт також, гарно їх обшити вже чим ви захочете, чи плиткою, чи деревом вшити. І якщо зліва направо, взагалі на другому поверсі є три, три спальні, два санузли і також зроблено дві гардеробні. Зліва така перша кімната, та вона найменша, але все рівно гарної площі. Все тут гарно поміщається. Місце під телевізор, місце під спальню, радіатор вже встановлені. І такий вид з другого поверху. Також це вже така велика спальня зі своєю гардеробною і панорамним вікном. І така є гардеробна. Є також горище. Тут розхідні сходи зроблені. Це санвузол загальний. Є місце по рушник-сушилка, умивальник дзеркало, ванна, місце під ванну в цій зоні і туалет з гігієнічним душем. І головна спальня, мастер-спальня, місце під спальню. Тут можна зробити туалетний стіл, стіл, можна дзеркало поставити, ну і сам стілець. Тут санвузол.
Тут санвузол свій, також рушник-сушилка. Тут тільки душова, під душу зроблена, можна і ванну, якщо ви хочете, можна переробити. Так, туалет з гігієнічним душем і умивальник з дзеркалом. Такий, така мастер-спальня і, звісно, своя гардеробна є. Достатньо гардеробна. Тоді нагадую, село Гатне, поруч практично межа метрів шістсот-сімсот Теремки. Вся інфраструктура міста, села, чотири окремі кімнати, три санвузли, дві гардеробні. Дуже важливо, що в головній спальні є місце під туалетний стілець. Є також горище, котельня, пральня, кухня, вітальня з виходом на терасу, тамбур є і також місце, де передпокій під шафу. Тоді запрошую всіх хочучих на перегляд. В описі буде точна ціна. Всього найкращого, до побачення.